Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час. Дощ сьогодні в Меджугор'ї маємо. І маємо сьогодні прекрасний піст. Піст. Марія каже, постіть на хлібі і воді по середах і п'ятницях. Тому заохочую до посту. Хто не може на хлібі і воді, то е, щось інакше, та? Якийсь інакше можна піст е, придумувати, але піст покликаний для того, щоб е, мати час для Бога, мати більше часу для молитви, для Бога, для спілкування з Богом, для аналізу свого життя, як живу, чим живу, пріоритети, цінності, так? Чи є сьогодні свято, свято в моєму житті. Свято покликане в тому, що я спасений, що я живу, та Бог мені дарує цей день, цей час. І якщо люблю Бога, ну то хочу постити, хочу наближатися до Нього, так? двадцять перше листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, хочу вам сказати, що цей час є особливим для вас. Коли літо, ви кажете, що маєте багато роботи, зараз немає роботи на полях, працюйте над собою, приходьте на службу Божу, адже цей час дарований вам. Дорогі діти, є досить тих, хто приходить регулярно, незважаючи на негоду, бо люблять мене і хочуть особливим чином показати свою любов. Від вас очікую, що ви, щоб виявили мені любов приходом на службу Божу, а Господь щедро винагородить вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і тут Марія говорить прості, але досить практичні речі, та? Каже, приходьте на службу Божу. Ну, у нас поля, поля зараз також нема, полів, та? А, маємо більше вільного часу. Принаймні, хто город садить, поля засаджує, то зараз нема полів. То не знаєте, чим зайнятися? Марія каже, приходьте на службу Божу. Приходьте на службу Божу. Цей час винагородить Господь. Щедро.
Думаєш, сьогодні йти на ту літургію чи не йти, та вже і так кожен день ходжу. Марія каже, йди, йди, іди і проживи її, проживи її, постарайся прожити її, е, як перший раз. Бо літургію е, добре просто ходити, та? Але і краще ще й поглиблюватись, проживати цю літургію, е, шукати інформацію, що відбувається під час літургії, так? Дивитися, що в кожному моменті літургії відбувається, уявляти собі, як ангели сходять, та? Як, як все це відбувається, як переносимось на Голгофу, потім на Воскресіння. Тобто літургія, вона, якщо не розуміти, та, що відбувається, то це буде нудне щось, якась нудна вистава. Але коли будемо поглиблюватись, що відбувається, що в кожному русі священника, в кожній частині літургії відбувається, ну тоді літургія перетворюється на цілий світ. На цілий світ. І Марія говорить, ходи, ходи на літургію, не шукай виправдання. Каже, зараз не маєш роботи на полях, працюй над собою, працюй над собою. І, власне, піст також нам покликаний для того, щоб ми мали час праці, праці над собою, над своїм духовним життям. Не є все просто так, та? Зима, літо, все, все. Є час, коли треба сіяти, є час, коли треба збирати, а є час, коли треба працювати над собою. І Марія каже, як ця праця має виглядати? Приходь на службу Божу. Адже цей час дарований тобі, дарований цей час тобі. А ми боїмося годинку віддати Господу. Але маємо приходити на цю службу Божу. Чому? Бо Марія так просить. <laughs> Марія каже, є досить тих, хто приходить регулярно, незважаючи на негоду. Чи ти в цьому часі є тою особою, яка регулярно приходить? Незважаючи на негоду, незважаючи на дощ, сніг, мороз, в кого яка негода, так? Але деякі є, що приходять. Чи в цих деяких ти є? Якщо нема, то, то увійди в ці деякі. Бо каже Марія, що? Чому вони приходять, незважаючи на негоду? Бо люблять мене і хочуть особливим чином показати свою любов. Чи сьогодні любиш Марію?
Чи хочеш показати особливим чином свою любов? Бачите, бо любов – це не тільки слова, це не тільки відчуття, почуття, а й це і вибір, і показати, і показати. Чи важко йти в мороз, там холодно в цій церкві? Ну, напевно. Але якщо є можливість, якщо священик туди приходить, та, літургію править, то і ти приходь туди. І не заради священника, не заради показухи, а з-за того, щоб показати Марії свою любов. Таким особливим чином. Особливим чином. Марії подобається, коли ти приходиш на літургію? Марії подобається. Вона говорить, мені подобається ті люди, які приходять на літургію, незважаючи ні на що. Каже, від тебе очікую, щоб виявив мені любов приходом на службу Божу. А Господь щедро винагородить тебе. Тебе. Тому сьогодні прості, просте послання. То стосується і посту, то ж саме можна сказати, е, від тебе очікую, щоб виявив мені любов постом, так, і приходом на службу Божу. І, і, і Господь щедро винагородить, ще щедріше винагородить тебе. Тобто все, що ми робимо для Господа з любові, буде винагороджено. Ми йдемо, ну, я, наприклад, йду на літургію, не чекаючи якоїсь винагороди. Це для мене є стиль життя вже, так? Літургія кожного дня, ну, не скажу, що завжди виходить, так? Іноді і не виходить, але в пріоритетах є. В пріоритетах кожного дня літургія – це мінімум, та? Мінімум. Особиста молитва, розважання над Словом Божим – це також мінімум. Мінімум. Коротка прослава Бога, подяка, та? Це мінімум. Мінімум. Вервиця – мінімум. А коли хочемо ще більше, то треба ще більше старатися. Вже піст підключаємо, підключаємо більше роздумів. Ну, наприклад, я завжди слухаю проповіді та в спортзалі. Ну і коли є можливість, включаю проповіді, можу слухати, коли прибираю десь, коли щось, ну, коли щось таке роблю, що не треба концентрації розуму, та, то слухаю проповіді. Мені це подобається. Бо чому? Хочу пізнавати Бога. Пізнавати того, кого люблю, того, кого хочу любити. Бо Господь любить мене, та? Любов, вона а, також двостороння є. Господь любить мене, але якщо я люблю Господа, то йду назустріч. І коли, знаєте, дві машини назустріч їдуть, то їхня швидкість збільшується, та? Коли при аварії, <laughs> наприклад. Ну, то їхня швидкість збільшується. А так би сказати, що коли я з любов'ю до Господа і Господь з любов'ю до мене, то ми при зустрічі маємо міцні обійми. Міцніші обійми, так? Коли дві людини біжуть з двох сторін. Лю- Господь любить тебе. Господь любить тебе незмінною любов'ю, каже Слово Боже. А наскільки ти любиш Господа, наскільки ти назустріч біжиш, це вже залежить від тебе і від мене. Тому, дорогі, служба Божа, відновлюємо, хто перестав ходити, хто, може, подумав, що вже все знає, то відновлюємо, відновлюємо. Стараємося максимально потрапити на службу Божу на протязі, на протязі свого життя. Ну і, звісно, п'ятниця – це ще й прекрасний час для пустині, для цих роздумів, та побути в тиші з Богом. Прекрасний час для молитви. Не для сатани, бо сатана пропонує п'ятницю день водія, газ-квас, ну і ви самі знаєте. А Господь нам пропонує так, як мало би бути. Час для нього. П'ятничний час, вільний час. Бо в суботу не треба на роботу, та тому можна і раніше піти з роботи, в п'ятницю попасти на службу Божу, на адорацію і таким чином провести вечір з тим, кого любиш, і з тим, хто любить тебе. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.